Вітаю вас у студії телеканалу D1. Це програма "Діалог". Мене звати Юлія Сирота, і протягом наступних 30 хвилин найсильніший екстремал, який має 8 рекордів Гіннеса, сьогодні у нашій студії. На його рахунку протягнуті зубами на 21 метр 6 автівок загальною вагою близько 7 тонн. Вагон метрополітену вагою 32,5 тонни, майже 12 метрів. Це Дмитро Грунський, член національної збірної команди України з богатирського багатоборства, абсолютний рекордсмен Гіннеса в Україні. Зараз дізнаємося, звідки він має таку силу. Дмитре, добрий день.
Доброго дня, Юлія.
Дякуємо, що ви сьогодні у нашій студії. Отож, справді важливо і зрозуміти, і дізнатися, звідки ж у вас така сила.
Дякую, що запросили. Ну, скажімо так, що я сам з сільської місцевості, я народився в селищі міського типу Петропавлівка, це Дніпропетровська область. Завжди був якби привчений до фізичної роботи, тому що сільська місцевість. І, скажімо так, були і генетичні задатки від дідуся, який був дуже дужим, але спеціально для цього нічого не робив. Тобто від природи в нього була велика сила. Я думаю, що, так як кажуть родичі, що я на нього схожий, і я думаю, що генетично передалася від нього якась така сила. Але, як я кажу всім, хто питає, коли описують мої рекорди, люди, не знаючи мене, думають, що це якийсь великий чоловік. Коли зустрічаємося особисто, вони кажуть, ми тебе не так собі уявляли. А я кажу, що моя сила всередині, тобто це більше сила духу, сила волі і якийсь внутрішній стан, який допомагає виконувати такі силові номери.
Так, ну ми сьогодні ще поговоримо про вас і про те, як ви живете, чому ви стали таким рекордсменом. А ось з приводу того, що вдалося зробити. Нещодавно ви побували на чемпіонаті Європи та світу. Які ж здобутки ви отримали?
Ну, як член національної збірної, так, я маю можливість виїзду за кордон, і у нас були змагання нещодавно в Німеччині, в місті Фульда. Проходили вони 3 дні. Одна частина цих змагань – це був спочатку чемпіонат світу, на якому я зайняв друге місце.
О, покажіть, будь ласка, ось така нагорода є вже у вас. Угу.
Держим, да?
Так.
Друге місце. І наступного дня проходив чемпіонат Європи, на якому я зайняв третє місце.
Угу. А що треба було зробити на цих чемпіонатах і чому не перше місце?
Ну, по-перше, довга дорога. Ми добиралися дуже складно. Спочатку потягом до Львова, потім зі Львова автобусом, який у нас затримався на кордоні на 10 годин. Ми мали приїхати ввечері, відіспатися і потім зранку їхати на зважування. А вийшло так, що ми приїхали прямо під саме взважування і довелося форсувати згонку ваги. Тому, ну, скажімо, такі свої моменти, які, на жаль, через агресію Росії проти нас ми не маємо змоги там літаком, наприклад, вилетіти. І міністерство нас випускає не на такий довгий термін. 3 дні до змагань і 3 дні після ми повинні повернутися в Україну. Тому не можна закласти більш довгий період на те, щоб добратися, відпочити, акліматизуватися. Тому певні такі труднощі виникають. Ну і друге, це знову ж таки було прийнято рішення виступати на двох змаганнях, хоча це і важко, і тому другі змагання далися гірше. Здається, статус нижчий, чемпіонат Європи, але другі змагання далися тяжкіше, тому що вже на втомі від перших змагань.
Все ж богатир все одно повинен відпочивати. В будь-якому випадку ми всі люди, і ми розуміємо, що важливо для здійснення чи рекордів, чи це будуть просто змагання, а все одно потрібно відновлювати свої сили, треба відпочити, відіспатися просто і мати можливість показувати свої найкращі результати. Все ж організм повинен відновитись від того перельоту навіть, чи переїзду.
Звичайно.
А в нашому випадку це тільки добиратися можна декілька діб, щоб дістатися до країни, в якій будуть проводитись змагання.
Декілька діб, так.
На вашому рахунку вже 8 рекордів Гіннеса. Чи можна вас вважати абсолютним рекордсменом?
Так, коли ми з вами зустрічалися минулого разу, то в мене було 6 рекордів Гіннеса, офіційно підтверджених в Україні. І тоді я вже був абсолютним рекордсменом, перебивши досягнення братів Кличко, у яких було 5 рекордів Гіннеса на двох. Якісь виконував Віталій, якісь виконував Володимир, але от їх як разом, як братів, об'єднали в одну категорію, у них було 5 рекордів Гіннеса. І я, виконавши 6 рекордів, став абсолютним рекордсменом України. Але на цьому не зупинився і виконав іще, от навесні виконав іще 2 рекорди, а підтвердження цих рекордів з Британії прийшло вже восени.
Так, це...
Тому і Національний реєстр таким сертифікатом засвідчив, що я українець, який має...
Покажіть, будь ласка, ось так. Це. Угу. Перший українець, володар 8 світових рекордів Гіннеса. Ось так, рекордсмен Дмитро Грунський. Це дуже почесно. І таких людей в Україні більше немає, тільки ви. І ви живете у нашому місті. Тобто можна пишатися нам, як дніпрянам, що ми маємо можливість з вами спілкуватися і взагалі жити в той час, коли ви маєте таку можливість здійснювати рекорди. А все ж, які рекорди ви здійснили? Нагадайте, будь ласка, тим, хто не знає, хто ще з вами не знайомий, і які рекорди були найтяжчими?
Ну, ви вже два рекорди описали. Це буксирування вагону метро сталевим тросом за горло, буксирування автомобілів зубами. Далі ми пішли на те, що було 6 автомобілів, перебили цей рекорд, зробили 7 автомобілів. Так як в цьому рекорді саме важливі штуки, кількість, не загальна вага, а саме кількість машин. Тобто там є мінімальна вимога, що машина повинна важити не менше 900 кілограм. Якби ми знайшли такі машини, то я казав, що можна і 10 протягнути. Але от ще вирішує потім загальна вага, що не вдалося під мінімальний допуск знайти автомобілі. Потім у нас був рекорд буксирування одного автомобіля на час. Далі, знову ж таки, сталевим тросом за горло буксирував фуру. Далі після неї більшої ваги буксирував автобус. Тобто от всі мої рекорди тим чи іншим чином зв'язані з буксируванням транспорту, але відрізняється спосіб. Наприклад, волонтерський мінібус я тягнув бородою. І також я українець, у якого найсильніша в світі борода.
Це ось теж дуже важливо знати. А ви її підрізаєте?
Ну, зараз вона заплетена, до рекорду вона сягала нижче грудей, а після рекорду дружині не дуже подобається довга борода, я її укоротив, але зараз знову поступають такі якісь пропозиції повторити цей рекорд. І я думаю над тим, щоб відрощувати її знову до довшого стану.
І волосся не випадає тоді, коли ви тягнете. Все ж борода, вона повинна бути сильною. <laughs>
Я, коли це запитання задають, згадую мультфільми, де там пиляють канати, він так потихеньку починає розриватися. От таке саме відчуття із бородою, що коли щось іде не так, неправильно ти упираєшся чи неправильний вектор тяги, то волоски один за одним відриваються. І, ну, прям
З шкірою.
зі шкіри, так. І от це неприємно. Але коли ти підходиш правильно до процесу, то тоді все вдається добре. Перед тим, як встановити цей рекорд, у мене було дві спроби. В 19-му і, по-моєму, в 21-му році я двічі виривав бороду.
Ого, повністю всі.
Ну, вона не була, скажімо так, придатна більше до встановлення таких рекордів. Тому от там десь з періодичністю в 2 роки я пробував І от цього року вийшло.
Угу. Ну, треба її все одно відрощувати, там, можливо, спеціально слідкувати за нею, щоб волосся було еластичним, міцним.
Ну так, звичайно, як от дівчата слідкують за своїм волоссям. Я дивлюсь там на поличку дружини, і в мене тепер не менше. З'явилися партнери, які мене підтримують косметикою саме чоловічою для бороди. І в мене теж уже і шампунь, і бальзам, і масло, і тонік, і так далі. Тобто я тепер також упакований, да, <laughs> для бороди повністю.
Угу. Готуєтесь. А який все ж рекорд був найскладнішим для вас?
Напевно, найперший, тому що ми цей рекорд планували встановити 24 лютого, і через початок повномасштабної війни відклався цей період. І коли мені запропонували, дали змогу потрапити до метрополітену, то я вже десь 4-5 місяців займався волонтерською діяльністю. Знову ж таки, емоційний стан, без тренувань. І раз випала така можливість, запропонували, я вирішив, що чому б і ні, треба все-таки, якщо ми взялися за цей рекорд, його встановити.
Угу.
І от він дався тоді дуже тяжко, тому що організм був виснажений, і вагон стояв ці 5 місяців, ніхто його не розкатував, але вдалося.
Ви розкатали.
Да, я розкатав.
<laughs> З приводу того, які ж рекорди плануються наступним чином зробити, це взагалі велика підготовка. Треба підготувати як і себе, свою силу, свою мужність, так і ті інструменти, які будуть також брати участь у встановленні рекорду. Чи плануєте ви найближчим часом використовувати щось для того, щоб встановити новий рекорд?
Так, є в планах встановлення нових рекордів, але ви правильно сказали, це дуже кропіткий процес, і насамперед він закручений не тільки на моїх бажаннях чи на моїх зусиллях, тому що це потрібно знайти зацікавлених людей, які будуть тобі сприяти, можливо, десь нададуть фінансову підтримку. Тому я намагаюся зараз більше контактувати з людьми, які можуть мені допомогти. І от ваша передача, напевно, це теж як інструмент, якщо ви якийсь власник бізнесу чи людина, яка може і зацікавлена в розвитку силових видів спорту і рекордів, то ми можемо під вашою егідою провести якийсь рекорд наступний, встановити рекорд Гіннеса.
А так,
Ну, а що для цього потрібно? Для того, щоб встановлювати рекорди? Ну, у вас є сила, так, зрозуміло. Ви можете потягти щось.
є сайт, офіційний сайт Книги рекордів Гіннеса. Якщо ти рекордсмен, ти на ньому вже зареєстрований. У тебе є свій особистий кабінет, в якому перелічені всі твої рекорди, затверджені вони чи не затверджені, чи перебив їх хтось. Ну, повна інформація про тебе, скажімо так, перед Гіннесом. І ти є рекорди, які встановлюють інші люди. Ти вибираєш категорію, наприклад, ти хочеш перебити якийсь конкретний рекорд. Вибираєш категорію, подаєш заявку, десь через 2-3 місяці Гіннес відповідає на цю заявку, висилає правила, за якими потрібно виконувати цю вправу, вимоги до, наприклад, дороги, якщо це автомобіль, там, до тиску в шинах і так далі.
Угу.
Повний список, який...
А вас перевіряють стан вашого здоров'я, щоб ви не вживали нічого?
Ні, стан здоров'я ніхто не перевіряє. Єдине, що рекорди, наприклад, оцей рекорд зі сталевим тросом, він позначений 18+ із ризиком для життя. Тому не дозволяють неповнолітнім такі рекорди перебивати, і ти пишеш відмову від претензій, коли виконуєш такі рекорди, що якщо щось станеться, це особисто твоя вина, і Гіннес ніяк не відповідає за те, що ти з собою зробив.
Угу. Ніхто не відповідальний за це. Угу.
Так, і після того, як ти отримав уже весь цей перечень, ти дивишся, що ти можеш зробити, де виконати, як виконати, яких людей потрібно до цього залучити, наскільки може бути довга підготовка, і потім уже рекорд встановлюється і знову ж таки відправляються всі фото, відео, матеріали, свідчення свідків, різні там зважування і так далі. Вся необхідна документація відправляється в Гіннес, і ти чекаєш знову ж таки 2, 3, 4 місяці, доки експертна комісія перегляне всі твої докази. Вони можуть сказати, що щось їх не влаштовує, щось треба переробити, щось треба там додати, якийсь доказ і так далі.
Угу.
Або зразу затверджують такий рекорд.
Угу.
От, зараз я більше переключаюся на те, щоб не самому встановлювати рекорди, а допомагати нашим співвітчизникам, у яких є мрія потрапити в Гіннес. Наприклад, рекордсменів Національного реєстру рекордів України у нас дуже багато. А от рекордсменів саме британського Гіннеса, їх можна перерахувати там на пальцях двох рук. І тому є люди, які хочуть встановити саме рекорд Гіннеса офіційно. І вони, от до мене звернувся хлопець, він діючий військовослужбовець, він хоче перебити рекорд Гіннеса з віджимання за одну годину, йому потрібно віджатися 2500 разів.
І зараз ми з ним тренуємося, я його готую до цього рекорду. Але, на жаль, через те, що він задіяний у бойових діях, то не завжди вдається, не завжди його відпускають, не завжди нам вдається з ним зустрітися. Зараз, наприклад, він проходить лікування в Дніпрі, і його також не відпускають з лікарні, тому виникають певні труднощі от саме до часу. Тобто ми хотіли встановити цей рекорд ще до Нового року встигнути, але, на жаль, бачимо, що не виходить по підготовці його пришвидшити цей процес.
Угу. Так, а чий рекорд ви перебили? Коли дивилися, які ж є рекорди, чи ви встановили свій особистий власний рекорд, якого ще ніхто не робив?
От з буксируванням вагону метро це був рекорд, який ніхто ще не робив. Але ця категорія була, тому що був росіянин, який в 2017 чи 2016 році хотів побити подібний рекорд. Він буксирував автомобіль сталевим тросом, і він подався в Гіннес. Тобто зробили цю категорію, але він не приїхав, не затвердив. І було приємно також і з того, що, скажімо так, перебив рекорд нашого ворога
Мгм.
і встановив його.
Які курйозні випадки, пов'язані з такою великою вашою силою, траплялися у вашому житті?
Та ніяких курйозних випадків, в принципі, не відбувалося. Я не скажу, що я в повсякденному житті там використовую якусь силу. Ну, можливо, там щось зламав, коли до батьків приїжджаю, там кажуть, скопати города. Щось копаєш, раз, йду вже з города з поламаною лопатою. Батько каже, знову багато відступав, вивертав великі шматки землі. Ну, от, десь так, зламав лопату, не.
Для богатиря треба особливу лопату, мабуть.
От. А так в житті, ну, я стараюсь, намагаюся контролювати свою силу, і навіть коли є люди, які коли вітаються, сильно стискають руку, я намагаюся навіть не мірятися з ними силами, просто розслабляю руку. Вони думають, що зараз він схватить, чи я його схватю першим. Я ніколи так не роблю, щоб, ну, можливо.
Не зламати <laughs> кістки, так? Ну, а ви відчуваєте свою силу? Знаєте, скільки треба дати ще, щоб зупинитися вчасно?
Ну, як кожен спортсмен, ти розумієш, що десь є межа, і ти її кожен раз шукаєш. Якщо ми кажемо про спортивні досягнення, то, як ми бачимо, от в світі є люди, які сильніші за мене, от специфічно в вправах богатирського багатоборства. А я знайшов от свою нішу в, скажімо, тракпул, буксирування різних об'єктів. Це одна із вправ стронгмену, але вони її виконують в упряжці класичним методом або за канат перебирають.
Угу.
А я виконую от якимись незвичними способами, які не кожному, може, прийдуть в голову або хватить сміливості. Всі там бояться за зуби, що зуби можуть повипадати і так далі.
Тобто ви можете зубами тягти, бородою тягти, шиєю тягти, чим ще?
В класичному виконанні ми в команді буксирували також фуру з рефрижератором 18 тонн, буксирували її на час. Тому будь-які рекорди пов'язані з, ну, це, скажімо, моя специфіка, пов'язані з транспортом.
Угу. А що ви їсте? Дуже хочеться дізнатися, що ж їсть такий богатир, такий сильний чоловік. Чи додаєте до раціону харчування якісь додаткові добавки, можливо, вітаміни?
Будь-яке навантаження, воно схоже на хворобу. Коли ти даєш велике навантаження, організм ослаблений і більш чутливий до всяких факторів зовнішнього середовища. Тому на постійній основі вітамін С, вітамін Д, цинк, такі добавки, можна сказати, що на протязі всього року приймаю.
Угу. А що тренуєте? Як взагалі побудовані ваші тренування? На чому базуєтесь?
Тренування, оскільки я працюю тренером-реабілітологом в одній із мереж тренажерних залів в нашому місті, то більшість мого часу проходить саме в тренажерному залі, і там же проходить і моя підготовка. Єдине, що вона змінюється в залежності від поставлених задач. Коли в мене іде підготовка до якогось турніру чи рекорду, це може бути 6-7 тренувань на тиждень. Коли в мене відпочинок, от як зараз, то я тренуюся в своє задоволення. Це може бути 3-4 тренування, більш короткі за часом, менш інтенсивні. І інколи там в своє задоволення, як там хтось полюбляє груди покачати чи біцепс покачати, ну так, звичайні просто пампові вправи на якусь групу м'язів.
Угу. А як ви тренуєте бороду, зуби, щоб були міцними, шию, наприклад?
От коли йде підготовка до якогось рекорду, пов'язаного з зубами, то тут ти зуби ніяк уже не натренуєш, вони від природи, які тобі Бог дав, такі і є.
Ну, може, м'язи, які тримають шию.
А от шию ти я треную, тому що шия отримує значне навантаження, і потім дружина відновлює мене, коли, скажімо, погано підготувався там на тренування, або якісь були умови, от коли ми підготовували рекорд з буксирування зв'язки автомобілів, ми його тренували ранньою весною, був мороз, такі приморозки ще. І коли ти гарячий там потягнув, а потім зупинився, десь прихватило там м'яз, таке теж бувало.
Ну, треба відновлюватись, звичайно ж, як і кожному спортсмену, як і кожній людині. У вас є декілька нагород, і дуже важливі нагороди для вас, і також і для міста, для області. Розкажіть, будь ласка, про них, і які з них все ж найвагоміші?
Оскільки я всі свої рекорди присвячую нашим захисникам і під кожен рекорд намагаюся організовувати збір коштів для військових, то от ці нагороди, які є, вони більше за волонтерську діяльність, за допомогу нашим захисникам. Наприклад, от така нагорода за гідність і патріотизм, це саме за волонтерську діяльність.
Угу.
Орден за розбудову України – це за спортивну діяльність, це до Дня фізкультури і спорту мене привітали.
Так.
І є така нагорода за заслуги перед містом.
Угу.
Також це до Дня волонтера мене привітали такою нагородою.
Що вас відрізняє від інших людей?
Наприклад, напевне, те, що я і сказав, сила, яка знаходиться всередині. Ніхто б, напевно, з моїх там однокласників, вчителів, людей, які мене знали там, до 18-20 років, не сказали б, що я колись стану рекордсменом. Я казав теж в одному інтерв'ю, коли навчався в інституті, був у мене тренер, який сказав, що я не даю результатів і толку з мене не буде. І я перестав тренуватися у цього тренера пауерліфтингом.
А яким видом спорту ви займались тоді? Угу.
І він сказав, що не буде з мене толку, і я на 4 роки пішов зі спорту. Тобто займався для себе, турніки, брусья, в гуртожитку і більше займався науковою діяльністю, ніж фізичною, як спортсмен. А потім все-таки виявилося, що можна встановлювати і рекорди, і бути в світі першим. Тому
Як так? Ви тоді не показували результатів, а після того, як повірили в себе, стали рекордсменом?
так, напевно, так. Тому вірте в себе і все буде Добре.
Про що ви мрієте?
Ну, напевне, як кожен українець, мрію про те, що закінчиться війна. Мрію про те, щоб була гідна підтримка не тільки мене, а всіх наших спортсменів в Україні, в місті, щоб цінували, допомагали, знали, що є такі люди. Насправді є багато державних програм підтримки, але туди потрапляють, скажімо, не зовсім гідні люди. Тому хотілося, щоб от саме тим людям, яким дійсно потрібна ця допомога, вони її й отримували, а не осідали ці гроші десь в широких кишенях. І хочеться все-таки ще показати свій потенціал. І от наступного року заплановано декілька міжнародних стартів в Фінляндії, в Німеччині. Запросили мене в Канаду, в Америку, але з цим доволі складно, тому що потрібно отримати візу, а міністерство нас може випустити за кордон. Наприклад, посольство знаходиться Америки, США в Польщі, і мене туди не можуть випустити, бо підстава поїхати отримати візу – це не підстава для нашого міністерства. Але якщо б була людина, скажімо, в високих кабінетах, яка поручиться за мене, то можна поїхати. Але, на жаль, такої людини нема. Ну, саме поїхати, щоб отримати візу. Знову ж таки, всі ці поїздки за океан, вони дуже матеріалозатратні, і тому там якісь 2-3 тисячі доларів у тебе повинно бути, щоб розраховувати поїхати на такі змагання. І тому, на жаль, наші спортсмени і не доїжджають не в Штати, не в Канаду, туди далеко, не в Бразилію, де проводяться чемпіонати, тому що це дорого, не кожен може собі це дозволити. І, скажімо так, не чемпіонами, може, стають не ті, хто цього був достойний. Якщо там в міжнародному рейтингу ти займаєш там, друге, третє місце, а в результаті на змаганнях першим стає той, хто займає 10-те місце, тільки тому, що йому ближче там добратися, чи він знаходиться в цій країні, де проводиться чемпіонат.
Ну так, а тих, хто справді гідний, їх просто не побачили, тому що вони не змогли взяти участь у таких рейтингових змаганнях. Ну, звичайно, розуміємо, що війна зараз в країні, це теж всі міжнародні структури, всі розуміють, що нашим спортсменам, ну, вкрай тяжко дістатися і взагалі взяти участь у таких змаганнях. Чи можна вас вважати найсильнішою людиною? Ну, а в Україні чи в світі?
Напевне, ні. Я собі таких регалій не приписую, тому що у нас є там стронгмени, які виступають, і, наприклад, Олексій Новіков, у нього офіційно є титул «Найсильніша людина світу». В 2020 році, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, він виграв цей трофей на чемпіонаті світу. І от він називає себе найсильнішою людиною світу. Я, напевне, найсильніший екстремал в Україні, чи найбільший екстремал в Україні.
Ну що ж, так. Я вам дуже дякую, пане Дмитро, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, що ви показали свої нагороди, розповіли, поділилися досвідом. Звичайно ж, хочеться побажати вам сили, натхнення і можливостей брати участь у тих змаганнях, які справді будуть розповідати усьому світу, що є в Україні ось такі котигорошки, я би так назвала вас, тому що це справді сильні люди, які можуть усе.
Дякую.
І головне, що це та ваша сила духу, яка дала вам можливість вистояти, вийти вперед і доказати усім, що можна. Можна усе зробити, якщо ти цього захочеш. Тож Дмитро Грунський сьогодні був у нашій студії. Це була програма "Діалог". Побачимось.